І всім привіт, друзі, з вами я, український блогер, і сьогодні ми будемо грати в Stamble Guys. Ось я скачав цей Stumble Guys. Тут я не знаю, чому такий російська мова, але вже пішла англійська. У мене вроді якісь файли скачуються. Ну а ми переходимо, коли вже закачались. Так, тут типа Stumble Journey. Ага, типа, як в Brawl Старсі. Тут нік можна міняти. От я поміняю на наш нік. Ой. Тут, типа, можна писати нік. Я поміняю на свій нікнейм. Окей. Ну, галочку, ок, типа. Free. Name зело. Ясно. Не може це. І тут новинки. А, ну я поняв. Тут майже все як в Brawl Старсі. Магазин тут є. І мені дають якісь конуси. Що ж мені випаде? Я думаю, мені випаде гема, я не знаю. Так. Тут геми. Мені, кстати, сьогодні епік випав. Так. Ну, в принципі, тут нічого такого майже нема. Магазин як магазин. Так, що у нас про. Ага, я типу можу міняти, я поняв. Я поняв. Ага, тут емодзі, типу. Понятно. Зрозуміло. Добре, тоді пішли. Давайте в play нажмемо. Так, пішли іграти. Я не знаю, як тут іграти. Но я надіюсь, тут майже все як в Бравл Старсі. Ну тут, ага. Я, кстати, бачу цю ігру у відео. Тому попробую Ага, ми типу маємо до фініша добіжати. 16 людей, типу, має добіжати до фініша. Аккуратно. Ага, тут емоції, типу, можу юзати. А стрибок ще є, та? А що буде, якщо два рази нажати? Це я зараз провірю. Блін, мене відкинуло.
Ага, понятно. Ну, прыжок, типу, будемо трохи ускорятись, типу, в повітрі, отак, типу, я думаю. Можливо, я помиляюсь. Давайте все, ми добігли. Добре, що ми встигли, боже, там троє людей. Був би кінець. Я, кстати, як я граю в Stamble Guys, поділю на дві частини. Вон я десь там був. Так, наступна мапа. Ого. Айс Карамба. <laughs> Смішна назва. Пішли тоді. Дивитися, що тут так. Ага. Ну, поки все окей. А, я поняв, для чого подвійний прыжок. Я зрозумів. Я зрозумів. Так. О! Це, походу, був якийсь трюк, чи що? Я просто не знаю, ну, походу, це був трюк якийсь. Ні, але класно, там батут, кстати. Ні, я не допригну. Там один уже пройшов. Ой-ой-ой, треба спішити. Так. Ого, тут ця штука ускорює. Вау! Вау! Ні, ну це поки що. От менюшка це як Бравл Старсі, я скажу чесно. Я скажу свою думку, менюшка як в Бравл Старсі. Тут можна spectated. Типа як нажимаєш по екрану, можеш дивитись. Менюшка як в Бравл Старсі. Сам геймплей. Добіжати до фінішу, типа арен перешкоди долати, то інтересніше, ніж Brawl Stars. Інтересна ігра. Я в неї раніше не грав, але буду цікаве. Так, наступна мапа. Я не знаю, скільки там учасників має пройти, щоб Вау! Водяні горки. О, одна людина, серйозно, я думаю, я програю. Ні, поки я впереді. А! Ого, як повезло. Ну, поки я на другому місці. Ага, тут я правильно зробив. Типа, треба отак. Типа зразу подвійний прыжок. Ага, тут камеру треба. Оу! А я не чекав, що тут перешкоди. Ой-ой-ой-ой, мене засмоктало в той цунамі підводний, боже. Ого! Я послизнувся. А що буде, якщо я так буду бігти? Ого! Вау, як ускорило.
Вау, блін. Ну, я вже програв. Але забавно, я так пішов наверху. Ну, вітаю тебе, щоб ти переміг. Надіюсь, що я колись переможу. Кстати, спойлер, я переміг. Так. Реклама, я вирізав це. Не хвилюйтесь. Ага, тут типа за якісь квести, типу, можна тикати якісь зірки получати. Я не знаю, для чого зірки. Ну, я думаю, для чогось вони точно пригодяться. Ага. Ні, то як Brawl Stars, тільки трофеї це. Це цей. Навики, типу, XP, типу. Я зрозумів. Я спеціально буду грати англійською замість російської, тому що так я не розумію, може, що там говориться, але я знаю трохи англійську. А російську я не хочу. Тому що це дуже вплине. Так, 10 тисяч зірок вроді. Вау, я тільки в ігру зайшов. Пограв один раз, і в мене вже якихось 13 тисяч зірок. Я в шоці. Ага, я зрозумів. Все, я поняв, що таке зірка. Чорний? Що за чорний? А ну-ка. Ого, новий персонаж, серйозно, так швидко. Тут якийсь цей. Реклама якась вроді чи івент, я не знаю. Так. Ага, я типу можу їх за оті штуки купляти, та? А, я поняв, що це за зірки, типа, мені дають іншу валюту, щоб я, типа, міг купляти персонаж. Давай, легендарка, ні. Епік хоча б. Ой, комонка. Йой, ну ладно. В принципі, мені. Ого, що це за Light Струм? Интересно, интересно. Типа, тут можна, типа, гортати, типа. Я можу купити, типа. Ну, що мені випаде? Комонка або рарка, я думаю. Скоріше всього, комонка. Та. Solar Sun якийсь.
Вибачайте, якщо я неправильно вимовляю. А просто тут англійська, і я, типа, не можу повністю перекласти все. Тому якщо я перекладаю, то я, типу, вимовляю трохи неправильно. Так. Ага, я зрозумів. Room code. Типа можна грати з друзями, я так зрозумів. Ого, скільки тут скінів. О, вау. Ага. Я зрозумів. Що там? Шкіру я. <laughs> Тут можна реально любу шкіру вибирати. Це емоції, я так зрозумів. Ага, це типа ходьба, бачите, отам на тіні типа було. Ясно. Давайте пішли в ігру. Так. Яка мапа? От я і грав на подобні ігри, там, де треба під себе платформи ламати, я там професіонал просто. Тому я думаю, ця гра для мене, типу. Давай! Ні! Я вроді проходив. Ні, я її не проходив. Кстати, не звертайте уваги на шум, що є відео, там десь іграє музика. У мене, оказується, звукозапис, коли я записую просто, оказується, мікрофон ще записує. А мене до того не записує, я в шоці. Тому не звертайте уваги. Там може бути телевізор, там може бути школа, бо я зі своїм другом грав якраз цю гру. Ну, це вже більше в другій частині я з ним грав. А так я вдома і в школі грав, типу. Тому якщо будуть лаги, то в мене інтернет поганий. А це значить, що типу я в школі. Так. Ага, тут може. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Що тут таке? Ага, все, ми пройшли. Так, ми пройшли.
Йой, скільки вибуло просто. І зараз буде 8, а потім знову 1, так? Я правильно зрозумів? Ні, ну геймплей, я скажу, поки що простий. Оті карти проходити трохи важко. Вау! Що? А як ми це пройдемо? А як? Ой-ой-ой-ой! Тут ще бомба, ё-моё. Йой. Я упав, клас. Я, походу, трюк зробив, я не знаю. Коли я чуть не упав і типу спринт юзнув, я буду називати подвійний прыжок спринт, типу. Я думаю, що це був трюк. Бо що я в Тіктоці бачив, це ніби як трюк, по-моєму. Ну, я чесно не знаю. Так, щось ми відволіклись від гри. Ой-ой-ой, ота штука дуже жорстка. І тебе перепригувати. Ай! Куда мене попав? Де я попав, боже? Давай! Ух, я встиг, давайте. Вау! Гвайфалет вроде, ще типа ти пройшов вроде. Ну, я думаю, ну це дуже похоже на типа челендж Містер Біста, трохи похоже. Правильно. Що, Містер Біст — це такий популярний блогер. Наскільки я знаю. Такий челендж подібний. Це типа як ігра кальмара, тільки там інші, типа, як би так українською сказати, евенти, типа. Ну, типа завдання, типа. І тільки там нема тих насторожень, але я знаю, що вроде тут щось співпадає. Там, типа, коли треба добіжати, типа, до кінця. Перша ігра вроде саме в ігрі кальмара. Типа, щось тут подібне на це, типа. Можливо, це є відсилка. Наскільки я знаю, вроде. Тут є ігра, тут є така мапа, що типу можна отак по платформі, і вона типу стає вроде червоною і попадає. А, він хоче нас байтити, я понял. А, там стоїть уже якийсь чел. О, диви, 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 диви. Ух ти, зараза!
Ух ти! Тут ще є такі агресивні люди, які просто стоять байтять. Можна вже дійти, а не ігру закінчити, чим терпіти. Боже, чувак зайняв нам усім час. Ага. Так, місіонс в мене вже щось виповнилось, я чесно не знаю, що. Ну, зараз ми це переглянемо. Ви тільки подивіться там, де біля пасу, скільки завдань, типу, приходить. Я в шоці. Офігеть. Вау. Ні, ну мені таких зірок треба десь 100 тисяч, я не знаю, куди я пройду, але я думаю, що я далеко пройду. І, кстати, я збираюсь, як тільки я граю в Stamble Guys, я збираюсь для вас відео записати, тому що якщо я буду просто так і грати без записів, то потім прийдеться розказувати, що сталося, і ви, типу, можете не зрозуміти, я вам, типу, відео фрагмент не зможу показати. Там легендарний. Опа, мені випав якийсь світ троль. А ну, хто це? Дуже цікаво, хто це. Так. Ну тут все понятно. Так, персонажі. У мене перший рідкісний, ура! Ого! Тут можна, типу, міняти мови. Ну, польську я трохи знаю, не знаю. Google Play я під'єднаю. Хочу під'єднати. Ну. О! Під'єдналося. Все, тепер якщо я, типу, удалю ігру, воно, типу, буде все, типа, сходитись. Ну, добре. Погнали в катку. Так. Яка карта випала? О боже! О боже. Тут вроді ще можна создавати свої карти. Створювати. Я чесно не знаю, но я попробую. Але я попробую. Ага, тут кубики ще типа рухаються. Оу. То важко. І, кстати, в мене відображається пінг. Я тільки зараз замітив. Йой, да мене просто б'ють реально. Що це таке? Я не знаю, що це. Хай. Ну, типа, привіт теж. Привіт, але я теж хай.
Так. Ну, поспектейтл, постережимо за ними. Ой. Ну, рахуйте. Вже майже всі пройшли. Саме важке це, типа, рухаючі платформи. Типа, дуже мало гравців не можуть пройти з першого разу. Це важке. А оті штуки там, де підштовхують, відштовхують, то тобі може повести, і воно вперед тебе відштовхне. Тому ті штуки є легкішими, чим то. Так, пішли. Йой, ну тут в мене може бути лагати, подивіться, скільки тут бомб. Взагалі не знаю, що це. Мене зараз відтолкне назад, так? Так. То, кстати, що є, типа, логіка тут є. Добре, що тут є логіка, бо дивіться, типа, бачите, оті шарики літають, і та штука, що, типа, толкає гравців, і їх толкає. А якщо б не було логіки в цій грі, то, по-моєму, вона просто скрізь неї прийшла. Тут є логіка, кстати, повезло. Але тут добре, що тут нема ХП, типа, і перезарядки спринта, тому що в реальності, якщо так робити, отак стрибати, подвійний прыжок можна зробити в реальності. Це дуже було больно, наскільки я знаю. Це дуже боляче, тому тут ще повезло, що тут нема здоров'я і що тут, типа, нема перезарядки. Це дуже тут повезло. Так, ми вроді, ну я виграв. А, попав. О, я один лишився, зато я, типа, танцюю. Ага. Так. Ну, знову ті водяні горки. Для чого ну? Я вже покатався на ній, для чого? Але тут, кстати, мені вроді друг сказав, що тут обнова, тобто оновлення. Я не знаю, чи воно типа є, але я думаю, що воно є. Тому що мого друга, він дуже давно грає в цю гру. Я не знаю, який він там, чи про, чи ні, але він мені казав, що він типу зірковий гравець вроді. Так, без спойлерів вже, я вже вам наказав багато. Так, прискорення. Вау, але знаєте, який плюс цієї гри? Що, типу, прискорення діє, типа, Якщо ти трошки на там хоча б на метр від нього, що воно, типу, досі діє. Ну, знову він виграв. Я хочу виграти вже. Так. Угу. Claim, типу, отримати. 20 level. Интересно, интересно. Це щось, типу, значить, якщо я, типу, level піднімаю, що, типу, в мене Stumble Guys, типу, буде цей вищий рівень. І, кстати, тут мінус, що тут ніби як не Brawl Stars, типа, коли ти пограв, пограв, і в тебе реклама вилізе, а в Brawl Stars такого нема. Тому тут є мінус, але плюс, що тут атмосфера класна, що тут, типу, є карти більше. Режими теж вроде є. Ну там евенти, ну це ж рахується як режим, я думаю. Тут за рекламу можна крутити колесо. Ну, а що я можу відкрити? Опа, я можу відкрити колесо, типа, скінів, які мають рідкісне значення. Epic, epic, будь ласка, epic! Ой. Пілот Фіглі. Я не знаю, як правильно вимовляється, тому якщо ви щось не так почули, вибачайте. Так. Ну, все зрозуміло. Блін, знов реклама. Так, я перезаходжу, це вже інший день. Я, кстати, відео це записував 2 дня, а на другий вже монтую. Тому, кстати, спойлер. Чому я так довго записував? Тому що, типа, тому що школа. От так от. І, кстати, вибачте, що мене не було так дуже довго. Просто реально із-за школи я не зміг вам записати відео. Но я надію, що це відео вас веселить. Я не знаю, скільки будуть виходити відео. Я думаю, в раз 10 днів будуть виходити, але це не точно. Тому що уроки можуть. Ну ладно, я це відео розділяю на дві частини, тому що вже запис кінчається. Давайте. Всім па-па! З вами був я, Український блогер геймер. Підписуйтесь на моїх друзів та ставте лайки. Всім па-па!